Не можу прийняти рішення, їхати мені в Україну, повертатися з дитиною чи ні, що скажуть оточення, як краще дітям, може краще тут, бо тут навчання садок, а там небезпека, але хочеться додому, я боюся засудження, скажуть, що я погана мама і повезла дітей в небезпеку. Коли ми не можемо прийняти таке рішення, це значить, що ми слухаємо не себе, а слухаємо думку оточуючих. І для нас важливіше, що про нас скажуть оточуючі. Але ж у людей, котрі дивляться на нас зі сторони, може бути своя думка, яка відображає їх позицію, їх вигоди, але не вашу. Як краще для вас, для вашої дитини чи ваших дітей, знаєте лише ви, з вашої колокольні, з ваших власних інтересів. Буває так, що десь на чужині гірше, дійсно, ніж вдома. Вдома кращі умови, вдома чекають, вдома рідні і вдома більш-менш безпечно. Тому тут ви маєте зважувати вашу думку і ваше бажання, а не піддаватися впливу оточуючих. Якщо ви будете приймати рішення з огляду на те, що подумають оточуючі, тоді ви будете і надалі жити в напрузі, в тривозі і в незадоволенні. І з часом це може вилитися в якісь більш неприємні симптоми для вас. Якщо ви не приймете рішення, виходячи з власних інтересів, інтересів вашої дитини та вас, тоді ваші діти так само не навчаться приймати рішень, а будуть опиратися на думку оточуючих. Я зроблю так, як скаже оточення. А потім дивуємося, чому діти виростають і не можуть прийняти рішення, тому що вони схожі на нас. Не треба їх вчити, вони все рівно будуть схожими на нас. Тому вчіть себе, показуйте дітям, як треба чути себе і свої бажання.